А які ж ми користуємося, якими секаторами? Довгий час ми користувалися ось такими секаторами. Досить вони непогані. Центр інструмент.
З наковадлом таким.
Так, тобто, коли він робить, ми ріжемо, то тут нема такого щелчка і на руку досить, ну так, легко, непогано.
Коли ріжеш, обрізаєш цілий день, то воно дає взнаки. А він зріз його м'який і нема того. Такий, щоб дрота не різнути.
Да, бо тут у нас є ця Шпалера.
шпалера.
І цього року Миколай приніс нам ось такого секатора. Це Льове.
Льове.
Дивіться, 15104.
Це
фірмовий німець, дуже якісні. От,
ну, сучкоріз такий Гардена.
Да, сучкоріз я вже розказувала. От,
якісний інструмент, коли багато працюєш.
Так, дуже хороший. Що можемо сказати? Мені сподобалось. Мені сподобалось з ним працювати. Взагалі супер. Так само тут є
наковадло так само, Тільки що там рівне, а тут зігнуте, воно ще краще.
так. І дуже гарно. Ну, взагалі, от зараз покажу, як воно гарно ріже.
Не відчувається.
Не відчувається, навіть як Дуже легенько.
на руку.
Ну.
То це ж сухе воно.
От. Ми зараз обрізаємо ожину. Дуже добре видно. Вже лоза, яка відплодоносила, вона вже така сірого кольору.
все Відмерла.
Відмерла, суха. От, а на та, на якій буде в нас на другий рік урожай, то в нас, о, у нас помічник прийшов. Така гарненька. Ну, ожини у нас досить багато, дивіться, який Шанхай. То тут є досить багато роботи. От, і тому досить добре користувалися гарним, якісним інструментом.